Привіт! Великдень – це головне свято для християн, яке відзначається на честь Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Це свято символізує перемогу життя над смертю та відродження душі людини. Для християн Великдень є святом надії та віри, яке засвідчує, що людина може перемогти всі негаразди і перешкоди в житті, якщо вона буде вірити та дотримуватися моральних принципів. Піст перед Великоднем – це період, коли християни практикують обмеження у харчуванні. Вони відмовляються від м'яса, молочних продуктів, яєць та інших продуктів тваринного походження. Цей період триває сорок днів і називається Великий піст. У цей період християни повинні розглядати своє життя з іншої перспективи. Це може включати в себе відмову від шкідливих звичок, таких як куріння або алкоголь, або відмову від зайвих розваг і розваг, які можуть перешкоджати духовному розвитку. Також піст – це час, коли треба зосередитись на добрих справах. Крім того, Великий піст означає зосередженість на молитві та розмірковуванні про своє життя. Піст також сприяє фізичному здоров'ю. Він є добрим способом очищення організму від токсинів та перевантаження. Звільнення від надмірної їжі, а також обмеження у споживанні жирних та важких на перетравлення продуктів. Крім того, під час пісту можна виявити вольові якості, зміцнити волю та розвинути самоконтроль. Дотримання пісту може бути викликом, особливо якщо ви звикли їсти певні продукти. Але є декілька порад, щоб не зірватись під час пісту. Заплануйте свій день, щоб ви мали достатньо часу для підготовки та приготування їжі. Також спробуйте зберегти регулярні інтервали між прийомами їжі, щоб уникнути перекусів. Знайдіть замінники для звичних продуктів. Наприклад, замість м'яса можна використовувати бобові, тофу або гриби. Узагальнюючи, хочу сказати, що піст перед Великоднем – це час, коли християни віддають себе Богу. Вони також очищають свій організм, зміцнюють імунітет та покращують фізичне здоров'я. Отже, піст перед Великоднем має велике значення для духовного і для фізичного благополуччя людей. Ну і якщо у вас є бажання пройти його разом зі мною, то прошу в свій TikTok канал. Ну і пам'ятайте, любіть, вивчайте та цінуйте українське. А я пішла робити нове відео. До зустрічі!